Якщо пам'ятаєте мої дірочки, які я робив, вони замулилися і, ну, скажімо так, вода там не то, що не входить, вона там стоїть. Я пробував їх отак шурхати туди далі. Справа в тому, що під ними дуже, дуже плотна глина, яка не впитує. І треба зробити десь, мабуть, 1,5 метра туди в глибину, отак, якимось чи сверлом, чи отбойником, щоб саме залягання дирки цієї було глибше, ніж як зараз, вона там приблизно скільки, сантиметрів 15. От, треба, щоб було більше. Так що отак от, все, бачите, вона стоїть. Це вже глина, скільки тут? Ну, сантиметрів 20. Треба, щоб глибше. Може, тоді буде входити вода. Це двері майбутнє, поки не ставимо. Ми доробимо кришу, і тоді вже, коли все закриється, тут висушиться, будемо ставити двері.